Тема уроку кут, позначення кутів. І так, нагадую, що ми з вами вивчали, що таке пряма, що таке промінь, що таке відрізок, це геометричні теми. Ще одна геометрична тема – це кут, позначення кутів. Так, щоб ну, говорити про властивості кутів, потрібно знати, що ж таке кут. Так ось, кут – це така геометрична фігура, яка утворена двома променями, які мають спільний початок. І цей спільний початок, ось він, бачите, наприклад, точка А, називається вершиною кута. Як промені позначаються, нагадую? Промені позначаються двома великими буквами, що називають точки, які належать цьому промені, але у променя на першому місці завжди початок. А далі йде буква, яка позначає довільну точку, що належить цьому променю. Тому, якщо ми говоримо А Б, то це буде у нас промінь з початком в точці А. Далі А С – це промінь з початком в точці А теж. І ось два промені, які мають спільний початок, вони утворюють кут. Кут називають або однією великою буквою, що позначає вершину кута, тобто кут А. Зверніть увагу, слово кут заміняємо на такий скорочений символ, значок кут. Або можна позначати кут трьома буквами, але обов'язково вершина записується і читається посередині. Цей кут можна назвати Б А С, Б А С, або кут С А Б, С А Б. Ще раз зверніть, будь ласка, увагу, що е, вершина пишеться посередині. Тобто, дивіться, вершина А, Б А С, не А Б С, не Б С А, а вершина посередині. І кут С А Б теж у нас читається вершина посередині. Так, це що таке кут і як він позначається.
Далі гортаємо сторіночку і дивимось властивість кута. Рисунок вісімдесят зображає нам таку властивість. Нам дано кут А Б С. І якщо е, е, цей кут розбити внутрішнім променем на дві частини, то сума кутів, які утворилися, дорівнює куту А Б С. Тобто е, градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які цей кут розбивається внутрішнім променем. І Б Д – це внутрішній промінь кута. Зверніть увагу, що кути, я тільки що говорила, градусна міра, вимірюються в градусах. І для цього існує спеціальний такий ну, прибор, як би скажемо. Він називається транспортир, але це ми будемо вивчати на наступному уроці. Тому зверніть увагу, зараз на екрані я прогорнула на ту сторінку, де зображен транспортир. Виглядає от він таким чином. І на наступний урок, будь ласка, приготуйте на початку уроку, щоб у вас був транспортир, лінійка та олівець. Так, транспортир. Далі, за рисунком вісімдесят можна записати наступне. Очищаємо рисунки, і я пишу, що можна записати. Рисунок вісімдесят. Можемо сказати, що кут А Б С, кут А Б С дорівнює сумі кутів А Б Д, А Б Д і Д Б С, Д Б С. Це властивість кута. Зверніть увагу, що кути позначаються дужечками. От, наприклад, кут А Б С. А Б С між променями Б А і Б С. Тому дужечка така ставиться між цими променями. І я позначила кут А Б С.
Якщо мені потрібно позначити кут А Б Д, то тоді я дивлюсь А Б Д. Це кут між променями Б А і Б Д. Тому дужечку можна поставити між ними. І це кут А Б Д. Ну і також можна позначити кут Д Б С іншим кольором, дужечкою між сторонами цього кута Б Д і Б С. Е, так, це ми розглянули властивість кута. Ну і ще у нас гортаємо сторіночку, як продовження цієї теми. Рисунок вісімдесят один. Це означення бісектриси кута. Якщо промінь, що виходить із вершини кута і ділить його навпіл, то цей промінь буде називатися бісектрисою кута. Тобто промінь О Н виходить з вершини кута М О П, точки О, і ділить кут М О П на два рівних кута. Тобто М О Н дорівнює П О Н, тоді такий промінь О Н називається бісектрисою. Тобто можна записати за нашим рисунком, ну я тут з краю напишу, е, кут М О Н, М О Н дорівнює куту П О Н. Якщо така рівність виконується, тоді О Н бісектриса. Бісектриса, я напишу так, біс, кута М О П. Так, ну і таким чином, якщо ми е, візьмемо, наприклад, ножиці, так, виріжемо по нашим сторонам кут М О П, а потім його згорнемо вздовж е, променя О Н, то ми побачимо, що кут М О Н накладається на кут П О Н. Так от два кута називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Таким чином робимо висновок за нашою новою темою. І так, наша нова тема – це геометрична тема. І перше, що ми вивчили, оскільки тема кут, позначення кутів, яка геометрична фігура називається кутом.
Е, Потім ми вивчили, як позначаються кути, і записали. І далі вивчили властивість кута, як е, кут розбивається внутрішнім променем на два інших кута, сума яких дорівнює даному куту. Потім е, вивчили, тобто, ну, е, вивчили означення, що таке бісектриса кута, а також які два кута називають рівними. Е, Це вся наша робота нова, тобто нова тема. І на наступний урок потрібно відповідати вміти на питання після параграфу. Тут всього три питання. А зараз ми переходимо до практичних завдань і будемо зараз з вами розбирати номери з параграфу.